Задача шістнадцять двадцять три. Опір електричного нагрівника становить одинадцять ом. До мережі якої напруги потрібно підключити нагрівник, щоб потужність електричного струму, в якому в ньому була чотири і чотири кіловата. І так, маємо опір нагрівника одинадцять ом, потужність чотири і чотири кіловата, це чотири і чотири на десять в третій ватт. Використовуємо формулу. Потужність рівняється квадрат напруги поділити на опір. Звідсіля У буде рівнятися корінь квадратний з P на R. Підставляємо чотири і чотири на десять в третій на одинадцять буде сорок вісім на десять в третій. Треба парна ступень, щоб можна було розрахувати корінь. Тому пишемо чотири сорок вісім на десять четвертій. І маємо два і два на десять другій. Другими словами, то есть двісті двадцять вольт. Така буде напруга. Задача шістнадцять двадцять шість. Виконуючи роботу чотирнадцять і чотири джоуля, електродвигун насоса працював дві хвилини. Визначте силу струма в електродвигуні, якщо він приєднаний до джерела струму дванадцять вольт. Дано. Робота чотирнадцять і чотири переводимо в джоулі на десять в третій джоулі. Час дві хвилини сто двадцять секунд і напруга дванадцять вольт. У нас потужність – це робота поділити на час. Розраховуємо потужність. Підставляємо наші дані, маємо сто двадцять ватт. Навіщо ми розрахували потужність? А тому, що потужність – це є формула, є напруга помножена на струм. Звідсіля струм – це потужність поділити на напругу. Напругу є, потужність розрахували. Маємо звідсіля, що струм буде рівнятися P сто двадцять, що ми розрахували, поділити на дванадцять вольт, що нам дано, маємо десять ампер.
Задача шістнадцять тридцять один. Ділянка електричного кола, ось вона показана, має шість резисторів, кожен по шість ом. І на нього подана напруга тридцять три вольта. Розрахувати потужність цієї ділянки кола. Що дано? ер один, ер два, ер три, ер чотири, ер шість, шість ом. Напруга тридцять три вольта. Як ми будемо... Ну, ми знаємо, що потужність – це напруга в квадраті поділити на R. Це наша формула, яку ми вивчали. У нас напруга є, а опору цієї ділянки нема. Будемо її розраховувати, як ми розраховували в тих задачах. Тобто цю, це коло будемо преобразовувати. Спочатку два, чотири, шість замінимо на одне. Ось. І наша схема стала от така. Тут послідовне з'єднання, тому ер два, чотири, шість буде сума оцих трьох резисторів, тобто вісімнадцять ом. Далі замінимо ер три і ер два, три, чотири на одне, яке буде назва-, називатися ер два, три, два, чотири, шість. Тобто з двох оцих опорів. Буде схема ось така. Розраховуємо це. Це паралельне з'єднання. Працює оця формула. Підставляємо наші цифри, маємо чотири і п'ять ома. І останнє перетворення — це оці три резистора, включ-, включених послідовно, міняємо на один R загальний. R загальний, щоб відлічалось від, відрізнялось від третього. Це сума оцих трьох. трьох. Тобто ер один, ер два і ер три, два, чотири, шість. Оці от всі ми вже розрахували. Маємо шість, шість і чотири, п'ять, шістнадцять і п'ять Ома. І тоді вже наша формула починає працювати. У два поділити на R загальне. Отак от загальне. І маємо відповідь. Підставляємо наші цифри. Маємо відповідь шістдесят шість ватт.